Проекти будівництва водогонів, ремонти дитячих садків і масштабніші, такі як відновлення зруйнованої Охтирської ТЕЦ. Для відбудови кожна громада може отримати державну субвенцію в рамках програми з відновлення України. Тим часом обласні посадовці констатують, ледь не у всіх громадах плани відбудови забуксували ще на етапі підготовки проєктної документації.
Чубагівська територіальна громада. Колосальні кошти сто дванадцять мільйонів. Більше місяця назад був отриманий експертний звіт на проектну документацію, яка е, мала вийти на тендер. Пройшов місяць, е, територіальна громада не спромоглася навіть затвердити цю проектну документацію, яка має вже всі відповідні висновки.
Цьогоріч з'явились шанси завершити два важливих довгобуди у Сумській громаді. Зокрема, один з них – прокладення трубної перемички між двома теплогенеруючими підприємствами міста – Сумською ТЕЦ і котельною Північного промвузла. Сума – двісті мільйонів гривень з державного бюджету.
Не виділяли гроші. Сьогодні ми добились того, що ці гроші нам виділили. Для того, щоб е, сумчани, ну, могли спокійно пережити зимовий період.
І другий проект – це теж надзвичайно серйозний проект, це реконструкція напірного каналізаційного колектору. По всьому місту будуть проводитись земляні роботи. Частково і...
І знову ми, ми переконали, і уряд нам виділив двісті мільйонів.
Так.
Від Шосткинського району, говорять посадовці, не подано жодного проєкту відбудови. Динамічну роботу в напрямі відбудови показує Тростянець. За понад місяць ворожої окупації значна частина міста була зруйнована. Але на сьогодні тут залучили найбільше державних коштів на відновлення і з трьох об'єктів у громаді один президентський.
Це експериментальний проект президента України з приводу відновлення маленьких міст після бойових дій. Ви бачите, що надійшли кошти шістсот шістдесят три мільйони гривень.
Всього було шість населених пунктів.
Так, президент.
Цей проєкт по всій Україні шість. І наш е, Тростянець туди попав як місто, єдине місто.
Всього шість, да.
Це була довіра владі, що таку, такий серйозний фінансовий ресурс видали на наше місто Тростянець, і ми бачимо, що вони е, успішно виконують цей проєкт.
Якщо в громаді є якісно підготовлені проекти, будуть гроші і шанс на відновлення. Натомість, де із проектами відбудови зволікають чи не вміють діяти швидко, чинять на шкоду своїм людям, говорить Володимир Артюх.
Кошти мають бути використані до першого грудня.
Освоєння. Так. Акти виконаних робіт.
Іна-, інакше вони підуть, знову повернуться в державу. Наступний рік, якщо ми будемо планувати знову ж таки потужні фінансові вливання в нашу е, інфраструктуру, нам скажуть, а ви і ці мільйони, десять мільйонів не змогли виконати.
Так.
Це є показник нашої організованості і нашої, нашої оперативності в вирішенні цих задач, важливих для громади.
Облаштування захисних споруд цивільного захисту керівник області наголошує на особистій відповідальності керівників місцевих органів влади за безпеку людей.
Вже подано вісімнадцять позовних заяв з приводу неналежного стану захисту споруд в громадах. Що стосується планів цивільного захисту, це комплексний план. Ви подивіться, там не тільки захисні споруди, там цілий комплекс заходів, до яких чомусь у вас не дійшли руки.
Безпека учнів, підготовка системи безпечного освітнього середовища – необхідна умова для отримання паспорту безпеки для навчальних закладів Сумщини, зазначають посадовці. Шкільні укриття навесні на їх облаштування розраховували на суму в сорок мільйонів гривень, а сьогодні коштів майже удвічі більше. Відібрані п'ятнадцять проєктів облаштування укриттів і шість із них на стадії проведення будівельних робіт.
Сумщина отримала сімдесят два мільйона на облаштування укриттів. Зважаючи на те, що прикордонний регіон, то ми знаходимося в трійці лідерів серед регіонів по облаштуванню укриттів в закладах загальної середньої освіти на рівні з такими регіонами, як Львівська область, як Тернопільська область. У нас на сьогодні вісімдесят чотири відсотки закладів загальної середньої освіти, які мають можливість починати освітній процес, облаштовані укриттям.
сорок чотири і два десятих мільйони з державного бюджету і двадцять п'ять з половиною мільйонів коштів громад. Завдяки такій програмі співфінансування громади Сумщини отримають цьогоріч двадцять три шкільні автобуси, додають в ОВА. Перші п'ятнадцять автобусів передадуть громадам уже наступного тижня. Новини С Т С.
З першого вересня у Сумах зросте ціна проїзду у комунальному транспорті. Квиток на проїзд у тролейбусі та автобусі коштуватиме вісім гривень.
На сьогодні економічно обґрунтований тариф складає на, за проїзд на тролейбусі шістнадцять гривень, на проїзд на автобусі п'ятнадцять гривень. Але пасажири будуть сплачувати по вісім гривень, а решту нам будуть компенсувати з коштами з міського бюджету.
Як пояснили на підприємстві, зміна тарифу викликана зростанням ціни на його основні складові.
Тариф, який діє зараз, він був прийнятий два роки тому назад. Відтоді відбулось зростання вартості таких значних складових тарифу, як електроенергія, паливомастильні матеріали, запасні частини та інше. І це змусило нас переглянути вартість проїзду.
Пасажири, говорять на підприємстві, можуть скористатися єдиним проїзним квитком. Він дає право безлімітних поїздок у комунальному транспорті протягом місяця.
Він буде у нас коштувати триста шістдесят гривень. Це буде перевага для пасажирів в тому, що вони будуть необмежену кількість їздити за місяць.
Не вибираючи, не прив'язуючи до маршрутів автобусів чи тролейбусів. Його можна придбати в кожному тролейбусі, в кожному салоні автобуса, у кондукторів, у водіїв, в спеціалізованому кіоскі біля Макдональдсу і в касі нашого підприємства.
Для школярів та пільгових категорій проїзд у комунальному транспорті лишається безоплатним. Студенти можуть придбати проїзний на тролейбусі. Його ціна сто шістдесят гривень на місяць. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
У межах реалізації дорожньої карти з розбудови інформаційного простору області п'ятнадцятого липня відновили аналогове телевізійне мовлення телеканалу «Перший» на Тростянецькій вежі. Можливість транслювати сигнал Суспільного зникла минулого року внаслідок обстрілів міста.
Тепер е, жителі Охтирського району можуть дивитися ще програми телеканалу «Перший» в аналоговому форматі, тобто на кімнатні антени або на антени направленої дії. Сигнал українського суспільного мовника зможуть приймати навіть на прикордонні Охтирського району.
Також у Нацраді повідомили про розширення радіочастотного спектру прикордоння області.
Національна рада замовила в державному підприємстві У Д Ц Р прорахунок частот для користування в нашій області. Це дві телевізійні частоти на місті Дружба і Краснопіллі, і чотири радіочастоти теж в місті Дружба і Краснопіллі. Ми сподіваємося, що це вирішить проблему з українським мовленням на прикордонних територіях півночі та півдня нашої області.
Новини С Т С.
двадцятиоднорічний житель Недригайлівщини зберігав вдома наркотичні речовини. Чотири пакунки із речовиною рослинного походження, зовні схожою на канабіс, правоохоронці знайшли у сараї у чоловіка під час обшуку. Загалом близько півтора кілограми. Сам господар стверджував, що наркотики зберігав не на продаж, а для власного вжитку.
Все виявлене працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ять «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, пересилання чи перевезення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту».
У цьому році з обласного бюджету спрямували вісім мільйонів гривень за програмою оздоровлення та відпочинку дітей. Скористатися програмою можуть окремі категорії, зазначають в ОВА.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки з інвалідністю, діти е, внутрішньо переміщені особи, е, діти учасників бойових дій, діти сімей загиблих, талановиті обдаровані діти, Діти з малозабезпечених, з багатодітних родин.
Діти можуть вирушити на чотирнадцять днів на відпочинок або на двадцять один день на оздоровлення до літніх таборів Прикарпаття. Вони мають укриття і сертифіковані. Оздоровчо-відпочинкова кампанія триватиме до жовтня включно. Навчатися діти зможуть онлайн.
Мама, яка бажає оздоровити свою дитину, звертається до органу соціального захисту за місцем проживання і говорить: я хочу, щоб моя дитина, ось в мене документи, я попадаю в цю категорію, ось я хочу, щоб моя дитина оздоровилась.
Є можливість поїхати на відпочинок і за кордон, зокрема до С Ш А та Німеччини.
Також за, за домовленістю Національної соціальної сервісної служби з Німеччиною двадцять сім дітей також нашої області тринадцятого серпня повернулися з Німеччини і також задоволені відпочинком.
Також, за інформацією О В А, малозабезпечені родини можуть отримати чотирнадцять тисяч гривень з державного бюджету на оздоровлення дітей з інвалідністю або ж якщо у сім'ї більше двох дітей. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко, новини С Т С.